Їдь зараз, плати згодом. У Івано-Франківську запровадять електронні квитки, якими можна розрахуватися у маршрутках. Персональна картка дозволить пасажирам забути про готівку у громадському транспорті. Потрібно лише прикласти електронний квиток до валідатора. При відсутності коштів на картці пасажиру надаватиметься кредит на три поїздки. Для учнів колір картки буде рожевий, студентів – зелений, дорослий – золотий та пільговий – синій. Проте остаточного варіанту електронного квитка ще немає. Поки нововведення на етапі розробки. Для реалізації проекту вже створили спеціальну комісію, яка наразі займається конкурсом підприємств.
Були пропозиції, які обговорювалися і Кореї, корейські пропозиції виробника, і були, ми запрошували Житомир, мали справу з київською компанією, яка запроваджувала певні елементи в метро. Тому загальна картина десь є зрозуміла, але щоб її остаточно запровадити на наших маршрутах тролейбусах, потрібно е, остаточно узгодити кінцевий варіант і механізм, яким способом ми будемо, і, і, і який напрямок буде першочерговим в даному е, питанні.
В управлінні транспорту планують розпочати нововведення з тролейбусів, а згодом і у маршрутках. Схожі проекти намагалися впровадити і в інших містах, проте, як розповідають фахівці, завжди виникали труднощі. В управлінні транспорту впевнені, всі недоліки врахують, щоб в кінцевому результаті досягти налагодженої системи. Самі ж івано-франківці до такої інновації ставляться скептично.
Чим складна техніка, тим вона страшна. А це, це для пенсіонерів це заскладно. По-простому маєш посвідчення, сів, поїхав.
Електронні квитки, вони мало того, що вони не вирішать жодної проблеми. Вони тільки ще більше створять як незручності, тому що суспільство, я сумніваюся, що IvanoFrankivську суспільство, пересічне населення готово для таких нововведень.
Треба надати нормальні послуги. По-перше, щоб тих, на тих маршрутках нормальні люди їздили, шофера, я маю на увазі. А потім вже таке квитки, квитки, надали послуги, тоді можна розчитатися, не надали послуги, це спірне питання, які ці послуги.
На термін упровадження системи впливають кілька проблем, зокрема питання джерел фінансування проекту, тому поки невідомо, коли задум стане реальністю. Анастасія Хмельовська, Віталій Савчук, канал чотириста два.